Особове ім'я Жаско засвідчене вже в середньовічних графіті Софії Київської. Путко писаль з Жаском. Стктаб 111 Стор 448. Воно також зустрічається у назві села Жасковичі, рідше Жашковичі, що у Волинській землі за 1452 рік, сум 1355, а також у записі назви села Жасковичі, яке фіксується в Перемиській землі за 1361 рік, сум 1335, Гумецька 13.1.5. Крім цього, існування імені Жаско підтверджує також запис антропоніма Жасковський за 1476 рік. Продали панові Вовку Жасковському, там же. Особове ім'я Жаско згадується також у реєстрі війська Запорозького 1649 року Осташ Інт 514. Поза українськомовним ареалом особового імені Жаско не виявлено. На нашу думку, давньоукраїнське ім'я Жаско утворено за допомогою форманта від двоосновного особового імені Жаслав. Але не виключено, що в його основі лежить дієслово жасати, жахати, страшити, лякати чи прикметник жаский, страшний, тобто, що воно могло бути синонімом до прізвиськ Страшко та Опудало. Схожі на Жаско імена Даско, Жатко, Жацко, Паско, Раско, Часко, Марко, Сашко, Боско, Дарко, Дацко, Дашко, Деско, Шатко, Жирко, Житко, Лацко, Лашко, Леско, Масло, Миско, Нарко, Носко, Пацко, Пачко, Радко, Рачко, Рашко, Татко, Насло.